Наш коллега из, из Житомира, Александр Васильковский.
Добрий вечір. Дивіться, я довго вже сиджу, слухаю, да, намагався щось сказати. Вас, політиків, ну, можна довго слухати, але люди, ну, не бачать вирішення своєї проблеми, тому що уряд на сьогоднішній день визнав нас всіх, українців, на межі бідності, тому що два рази кожній людині прислали анкету на субсидію. Байдуже кому, всім прислали по два рази. Це перше. Друге. Багато людей, ті, які не мають права отримувати субсидії, субсидію, її отримали, тому що багато людей, ну, не, не, неофіційно отримують свої доходи. Третє, що я хотів сказати. Я не хочу платити за чужі кредити. І ті люди, які сидять сьогодні в цьому залі і дивляться нас по телебаченню, вони не хочуть платити за ваші якісь неправильні дії і за ваші кредити. Вони зі своїми не можуть розібратися. Розумієте? Те, що був газ по п'ятдесят доларів в якомусь там році, а зараз ви його продаєте нам же наш газ за триста доларів, ну, я не розумію, це газ, він тоді був газом і зараз він є газом. Люди завтра прийдуть до вас в кабінети грітися, тому що, незважаючи на субсидію, вони все одно стали ще бідніші. І вони не мусять ті кошти, які вони витрачають на їжу, платити за комунальні послуги. Вони не будуть завтра платити. Є в них субсидія, нема, вони не можуть її платити, тому що не тільки в газі є проблема. Її проблеми є дуже багато. Ви не говорите про воду, про те, що вона стає дорожче і менш якісніше. Ви не говорите про якість газу, що газ стає дорожче, а якість його стає нижче. Ми його не обліковуємо правильно, газ. На сьогоднішній день в Україні сімдесят один відсоток громадян мають тільки лічильники. двадцять дев'ять відсотків взагалі не обліковуються. Ви розумієте? Ви можете ціну піднімати, опускати, скільки ви хочете. Ви не знаєте, скільки газу дійсно Україна і кожен споживач витрачає. Тому що один платить за три куба, а може витрачати сто кубів, розумієте? Україна на сьогоднішній день не знає, скільки газу вона витрачає. А списують на втрати, дають нам е, збільшену ціну на газ. Я вже заплатив налоги за те, щоб я жив з нормальними е, цінами. Я не хочу, щоб ви приймали рішення, і ті люди, які сидять з нами в залі, я думаю, що вони теж не хочуть приймати рішення. Вони вже заплатили вам, політикам, за те, щоб ви якісно виконували свою роботу, а не набирались кредитів, за які ви самі потім не хочете нести відповідальність. І вас долучити за цю відповідальність неможливо. Жодного не покарано. Один приходить, потім інший приходить.
А люди не хочуть навіть за вас виходити і голосувати. Дякую. Я можу багато говорити, але це нічого не змінить. Ви не хочете змінити ситуацію в державі. Ви заганяєте нас в борги, в борги, в борги. А люди вимушені це платити, платити і платити. Дякую.